На Прикарпатті відбувся форум «Громадотворець». Це один із ключових етапів масштабного освітнього проєкту. Він підпорядкований навчанню майбутніх фахівців щодо роботи в органах місцевого самоврядування. Форум об'єднав понад сто п'ятдесят студентів із різних університетів, а також освітян, представників громад, волонтерів та військових. Учасники обговорили актуальні виклики, поділилися ідеями та напрацюваннями. Зрештою, створивши простір для живого діалогу і нових рішень щодо розвитку Прикарпаття.
Наша така ідея, мета, ми хочемо, щоб привернути увагу молодих людей працювати в тій громаді, де вони народилися, де вони живуть. Тому що ми маємо велику катастрофу з міграцією молоді, ми маємо великі виклики з тим, що молодь виїжджає з своїх сіл, містечок, тобто виїжджає в якісь більші громади, і вони десь хочуть бачити себе, працювати в великих компаніях або, наприклад, в містах. Тобто для них десь в деяких людей складається враження, що своя громада – це не перспективно.
Загалом на форумі з доповідями виступили близько п'ятнадцять спікерів. Серед них волонтер та громадський діяч Сергій Притула. У своєму виступі акцентував увагу на важливості громадської діяльності. Вважає, такі зустрічі формують активне середовище та мотивують долучатися до змін.
Українське громадянське а, суспільство дуже дієве, і воно справляється там, де десь не справляється держава. Якщо а, правоохоронні органи не можуть ефективно слідкувати за тим, як розподіляються бюджетні кошти, не контролюють якось ці процеси, у справу включаються журналісти-розслідувачі. Якщо міська влада не може захистити історичну пам'ятку від того, щоб якийсь забудовник її зніс, включаються громадські активісти. Український волонтерський рух, на мою скромну думку, це взагалі квінтесенція українського громадянського суспільства за охопленням людського ресурсу, за часом існування і за впливом на стан справ безпосередньо на фронті.
Учасники форуму дискутували з приводу лідерства, довіри та спільної відповідальності. Обговорювали роль молоді у зміцненні громад. Атмосфера панельних дискусій засвідчила, у всіх є розуміння, що попереду багато роботи, але й рішучість рухатись далі теж є.
Мене завжди цікавила громадськість, мене завжди цікавила комунікація, різні зустрічі, форуми. Мене цікавило завжди бути учасником різних цікавих подій, де молодь, в принципі, може себе представити як зовсім іншу людину. Я завжди хотіла, щоб молодь була почутою, тому що ми завжди дивимося на людей, які йдуть старшим віком, але ніколи не чуємо молодь. А молодь, вона завжди така, що вона креативна, вона ініціативна, вона завжди хоче брати участь у всьому.
Попереду нові етапи проєкту. Це навчальний курс, практичні завдання та спільні ініціативи з громадами Прикарпаття. Учасники зможуть подати заявку на п'ятиденний інтенсив, зосереджений на реальній роботі в територіальних громадах. Лілія Буцяк, Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.